Доброго дня, це третій випуск NEWSфіпмв. Ми знаходимося на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні відбуваються вибори голови студентського парламенту ЧНУ. За право стати головою студентського парламенту борються п'ять осіб. З них двоє з географічного факультету, двоє з історичного і один з філологічного факультету.
Жепчука Романа Леонідовича, голову наукового товариства студентів-аспірантів молодих вчених Чернівецького національного університету, віце-президента регіонального розвитку Національного студентського союзу. Так, і також я бачу присутнього Філіпчука Віталіка, голову Ради студентського самоврядування Чернівецького торгово-економічного інституту Київського національного торгово-економічного університету. Також Віталій є першим заступником голови міського студентського парламенту і також є першим заступником голови студентського парламенту Буковини.
Навіть на посаду ректора не балотувалося 5 чоловік, а лише двоє кандидатів було. А тут наскільки серйозно вибрати достойного кандидата, який буде продовжувати ті позиції, які напрацьовані студентським парламентом Чернівецького.
На питання, що я зроблю, зайнявши цю посаду, ну, напевно, перш за все, зроблю парламент більш впливовим та якісним органом студентського самоврядування. Однозначним позитивом бачу співпрацю з профспілкою студентів ЧНУ та з іншими студентськими самоврядуваннями на міжвузівському рівні. Свою програму я назвав «5 кроків». А отже, перший крок – це проведення ряду заходів, спрямований на захист прав жителів гуртожитків, а саме налагодження відносин і зближення з ними самими. Адже ми від вас і для вас. І ніхто не буде платити незрозумілі побори, а потім шукати свої чайники на відео. Другий крок – це покращення якості мас-медіа студпарламенту. Ми збільшимо тираж і якість журналу «Сквер» на користь студента, а не рекламодавця. Створимо відеоблог з різноманітними рубриками та розділами і будемо сприяти створенню факультетських газет та радіо. Адже студенти повинні бути в курсі всіх подій студентського парламенту, щоб допомагати і контролювати організацію, яка представляє їхні інтереси. Третій крок – це співпраця з профспілкою. Адже нас об'єднуєте ви, студенти. І ми в першу чергу захищаємо і представляємо ваші інтереси. І <clears throat> <laughs> Ну, ви просто зрозуміли мене, що головний меседж цього кроку: профспілка і парламент — це організації, які повинні співпрацювати. Адже разом ми зробимо набагато більше, ніж робиться зараз по окремості. Четвертий крок — це створення студентського братства за всіма традиціями західного світу. Адже Чернівецький національний університет — один з найкращих класичних університетів України. І ми заслуговуємо на студентське братство. Це структура, яка заохочуватиме студентів до спортивної та науково-культурної діяльності. Мова зараз йде не про наукове товариство чи спортивний клуб. Мова йде про студентське братство як структуру. П'ятим кроком моєї програми є створення електронного студентського рейтингу викладачів, де студенти зможуть оцінити якість викладання та відношення до студентів по п'ятибальній шкалі. Звісно ж, оцінка буде анонімною. Я вважаю, що даний крок, він можливо, комусь з викладачів не сподобається, але я вважаю, що і деканатам, і ректоратам важливо знати про порушення, які існують. Я вас можу запевнити, що ця програма почнеться реалізовуватися вже до нового року. І до наступного року вона буде реалізована. Те, що вже зроблено студентським парламентом, буде доповнюватися та далі розвиватися. Закликаю кожного присутнього тут студента зробити свій вибір правильно, не заангажований чиїмось переконаннями чи ідеями. Тому що в першу чергу ви обираєте своє майбутнє, ви обираєте регулювання свого позаурочного часу на майбутні 2 роки. Дякую.
Почергово не перетворюємо це в балаган.
На даний момент відбувається голосування, за яким слідкує певна комісія. І ви можете переконатися в легітимності проведення голосування. Все відбувається під наглядом. Що ж, очікуємо самих результатів.
Доповнити перше речення пункту 2 після слів «спрямованої на» пункт розділ 2. Називається «Мета та завдання студентського самоврядування». Доповнити абзацом такого змісту: «Захист прав та інтересів осіб, які навчаються». Пункт 3.1 викласти в такій редакції. Пункт 3 – це загальні збори університету.
Влада. Я як кандидат хотів привітати Данилюка Ваню з Новою посадою, яку він зайняв, і хотів при всіх делегатах, які присутні тут, запропонувати йому, якщо ти як лідер дійсно забажаєш працювати з тими людьми, які були твоїми опонентами на виборах, і якщо студентський парламент надалі не буде ставитися агресивно до простих студентів, будь ласка, звертайся до мене як до кандидата, я допоможу тобі чим зможу.
Доброго вечора. Відбулися вибори голови студентського парламенту ЧНУ. Отже, новообраним головою студентського парламенту Чернівецького національного університету став Данилюк Іван, студент географічного факультету.
Far away, this ship has taken me far away, far away from the memories of the people who care if I live.